Всім привіт! Ви на каналі Ivana, і сьогодні ми поглянемо на мод е, Skoda чотирнадцять T R, який я скачав нещодавно за е, просьбою в коментарях е, мого підписника. Вибираємо. Е, вибираємо скін, який скін виберемо. Нехай буде звичайний жовтий. І на мапі буде. Нехай буде звичайний маршрут. Ні, я такий не хочу. Е, та боже. Ось просто перший тур номер сто на мапі номер два, якщо по порядку. Так, тут у нас йдуть танчики. Прикольні танчики. Люблю деколи грати в танки, але зараз... Нічого собі. Але зараз не на часі грати в танчики. Зараз на часі грати в тролейбуси. Так, що я казав? А, грати в тролейбуси. Ну що ж, поки гра запускається, можу вам розказати... А, ні, вже гра запускається. Ось. Наш тролейбус вже в грі. Як ви можете помітити, він дуже реальний. Але... Та ні, все правильно. Я минулого разу, коли загружав тролейбус, тут Шкода, було написано «школа». Я думав, що я шкільний тролейбус скачав. Так, по інструкції глянемо. У нас тут один підняти штанги, два табличка передня, три табличка бокова і десять е, світло. Ну, дев'ять табличка в депо. Ну, нехай буде і в депо. Так, вісім це що? п'ять треба. Ну що ж, запускаємо наш агрегат. Так, запустився. Завели. Агрегат. Відкриваємо немножко дверей. Сидіння я вже підлаштував під себе. Що ж, бачимо, що тролейбус у прекрасній комплектації навіть з мікрофоном. Що ж, перевіряємо активність дверей. Працює.
Quem é que beleza?
Так, заходять, бачите, є дзеркало, і я можу бачити, заходять люди. Це дуже зручно, бо просто в автобусі БАЗ Еталон чотирнадцять, це дзеркало ось цього. Ось цього. Немає. І дуже незручно, я маю всі двері відкривати. Давайте наші двері відкриємо і поїдемо від третьої камери. А.
Стандартна процедура. Про неї. Ні, все-таки від першої. Щось мені в такій реальній грі е, якось е, поспідручніше е, їхати від першої камери в такому симуляторі реалістичному. А послухайте, які звуки. Розробник взяв е, справжні звуки від справжнього. Так, тут нам зараз у нас червоне світло, врубаємо поворотник. Ось тут все світиться. О, О, це де в нас тут? У нас тут є датчик. Прикольно. Можна нам вже їхати? Дайте зелену. Мені їхати треба. Людей вести. Коротше, я їду. О, тут є автовідключення поворотника. Зручна, до речі, штука, друзі. Так, заїжджаємо. Поворотник. Сюди. Ось такий мод, друзі, якщо... Що це було? Що це там? Що це тут таке? А, я подумала, вже мод якось забагувався. Тож, друзі, якщо ви захочете, е, щоб я ще раз... Тобто, щоб я зняв повністю е, тролейбус, е, якийсь маршрут пройшов по, гальмуй, е, по ньому, то напишіть обов'язково про це в коментарях, а я буду завершувати це відео та монтувати його. Не забувайте, що е, з вами була команда Ivana. Па-па!